Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами на наступну тему, а саме ми будемо говорити про те, що в січні 2025 року перестає функціонувати та працювати у нас МСЕК, і ми поговоримо про повторні огляди для людей з інвалідністю, кому це потрібно робити, а кому не потрібно. По-перше, хочу нагадати, що всі чинні документи, які видавали МСЕК, та статус інвалідності до дати наступного оцінювання, вони є чинними. Статус інвалідності чинний за поточними документами, виданим МСЕК, разом з ними зберігають чинність і всі права, виплати, пільги, соціальні послуги та відстрочки. Якщо у вас безстроковий статус, тобто інвалідність встановлено пожиттєво, то в такому випадку оцінювання проходити не потрібно. Зберігають чинність всі права, документи, виплати, пільги, знову ж таки, соціальні послуги та відстрочки. Повторне оцінювання виключно можливо за вашим бажанням або відповідно за рішенням суду. Якщо строк повторного огляду припадає на січень, червень 2025 року, то термін повторного огляду продовжено на 6 місяців від початку впроваджування оцінювання з повсякденного функціонування, як і відповідні права, виплати та гарантії. Якщо вам призначено повторний огляд на 10, наприклад, березня, там 9 березня 2025 року, то строк для проходження подовжено до 30.06.2025 року. Щоб пройти повторний огляд, вам необхідно звернутися до профільного лікуючого лікаря, який сформує направлення на оцінювання. Його будуть уже проводити експертні команди за новими правилами. Якщо ж ви з поважних причин не змогли раніше пройти повторний огляд протягом 2022-2004 років, то повторний огляд та оцінювання необхідно пройти чоловікам від 25 до 60 років з другою або третьою групою інвалідності до 1 листопада 2025 року, всім іншим пацієнтам до 1 квітня 2026 року. Коли ви маєте право не проходити так повторний огляд. Це якщо ви перебуваєте на тих територіях, де ведуться бойові дії, або на тимчасово окупованих територіях. Якщо мова йде про пацієнтів з важкими порушеннями функцій організму, це не мають кінцівок або якогось парних органів, якщо не чуєте або не бачите, якщо ви маєте онкологічне або психічне захворювання. Також чинні військовослужбовці, працівники поліції та СБУ, для них статус інвалідності залишається чинним на період проходження військової служби та протягом 60 календарних днів з дати звільнення з військової служби. Якщо ваші документи вже в МСЕК і призначена дата засідання у 2025 році, то в такому випадку вашу справу буде передано до визначеного закладу охорони здоров'я, де вже будуть працювати експертні команди. І розгляд справи буде відбуватися в день, який був призначений до цього МСЕКом. При цьому вам обов'язково повинні повідомити нову адресу, де буде відбуватися оцінювання. Також, чи будуть чинні документи, в яких визначено потребу в постійному догляді для людей з першою або другою групою інвалідності. Якщо була встановлена тимчасова інвалідність за зазначенням терміну повторного огляду з повторним оглядом у 2025 році, то видані документом МСЕК є чинним до проходження оцінювання. Відповідно, ці ж документи можуть бути використані для поновлення документів щодо відстрочки в ТЦК та договорів про отримання відшкодування за надані послуги з догляду. Нагадую, що відповідні всі роз'яснення нам надає Міністерство охорони здоров'я України. Всі роз'яснення базуються на нормах чинного законодавства України. Отже, в даному відео ми з вами розглянули найбільш найпоширеніші запитання, які вас цікавлять щодо встановлення, як взагалі буде відбуватися з 1 січня 2025 року, так як МСЕК уже у нас не буде працювати. Наскільки дана система запрацює прозоро, ефективно, ми зможемо з вами вже оцінити, починаючи з 2025 року. Якщо вас цікавлять ще якісь питання, пишіть в наступних відео, обов'язково я буду намагатися їх відтворити та відповісти на найактуальніші для вас запитання. І ще тепло одягайтеся, бо сьогодні дуже-дуже холодно.